Снохацтво, побої та безкінечна вагітність, або як виглядало життя селянок у російських губерніях. Хто такий большак і чому він мав право вступати у сексуальні стосунки із своїми невістками? Його необмежену владу у сімейному колективі добре пояснює старовинне російське прислів'я «Большак в дому, что хан в Крыму». Зрештою, чому побутувала традиція укладати шлюби з недоростками, хлопцями, яким на момент одруження заледве виповнювалося 12 чи 14, і як їх невміння поводитися з дружиною заохочувало до статевих збочень власних батьків? Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні маємо надзвичайно цікаву тему. Ми говоримо про явище, що відоме як снохацтво, про яке російський юрист та політик Владімір Набоков, батько відомого письменника Набокова, писав: «Ніде більше нема такого, щоб кровозмішання стало майже нормальним побутовим явищем, набувши відповідної технічної назви». Тож, що спричиняло виникнення гріховних зв'язків між свекром і невісткою, як до цього ставилася держава та церква, і до яких сімейних трагедій у підсумку воно призводило? Це розповідь про дикий звичай, який побутував у російських селах ще зовсім недавно, у ХХ столітті, і остаточно зник лише з приходом більшовицької влади. Разом з тим ми поговоримо про російську статеву культуру загалом і їхню славнозвісну високу духовність. До розповіді перейдемо за хвильку, але зараз, щоб зацікавити вас, зачитаю коротенький випадок, про який писав етнограф з Орловської губернії. Муж поспорил, что жена его не посмеет отказаться при всех лечь с ним. Была призвана жена и беспрекословно исполнила требуемое. Муж выиграл пари, а мужики даже поднесли бабе водки за храбрость. Водка за храбрость – це так, погодьтеся, трепетно, ніжно і хвилююче водночас. Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Отже, 18-те, кінець 19-го і навіть початок 20-го століття. Російське село. Фактично у всіх губерніях процвітає снохацтво, побутове явище, коли голова великої родини, він же большак, крім законної дружини, вступає в інтимні стосунки з молодшими жінками сім'ї. Зазвичай з дружиною чи дружинами власних синів. Так часто були випадки, коли свекор одночасно займався любощами з кількома невістками. І підтвердження цього ми можемо знайти в матеріалах багатьох російських етнографів та науковців. Про це ми розкажемо трішки далі. Отже, виникнення снохацтва мало кілька причин. Насамперед, в його основі лежав традиційний сільський уклад. У той час через незадовільне матеріальне становище під одним дахом були змушені тулитися кілька сімей одночасно – батьки, їхні одружені та неодружені діти. Простір родин, місця обмаль, усі проживали разом і постійно бачили одне одного. Особливо взимку, коли отоплювалося одне єдине приміщення, яке давало прихисток усій родині.
Відтак у її членів не було жодних секретів чи таємниць. Переважно статеве життя батьків проходило просто на очах у дітей. І навпаки, коли сини виростали, ставали дорослими, женилися і приводили додому дружину, то також займалися сексом, не надто приховуючи це. Вони б хотіли приховати, але для цього просто не було можливостей. У своїй повісті «Житіє одної баби» це добре описав російський письменник Ніколай Лісков. У нас есть много народу, что от тесноты в избах целую зиму спят по чуланам да по пунькам. Тут и старики, тут и муж с женой, тут и девушки взрослые. Все это на виду и на слуху. А куда денешься-то, тут оно и снохачество это у нас заводится. Тобто атмосфера любощів і відвертостей супроводжувала мешканців сіл із самого малку. У сексі не було чогось сором'язливого, він вважався природнім та звичним явищем. І таке розкріпачення у результаті призвело до того, що і сама думка про злягання між свекром та невісткою не вважалася аж такою дикою, як зараз. Ще одна не менш важлива причина появи снохацтва – солдатська служба, коли синів забирали у рекрути. У Російській імперії вона була надзвичайно тривалою, скажімо, з 1793 по 1874 рік солдати мали відслужити цареві цілих 25 років. Згодом термін зменшили до 7, а пізніше і до 3 років. Так чи інакше, але вийшовши заміж, дівчата на тривалий час залишалися без чоловіка, але продовжували жити разом з його батьками. І ось глава сімейства, користуючись відсутністю сина, підбивав невістку до інтимної близькості. Тут діяв метод кнута та пряника. Якщо дівчина погоджувалася, то отримувала від свекра щедрі подарунки. Якщо ж пручалася, то була змушена виконувати найважчу чорну роботу, спала на холоді у хліві чи стодолі. Часто усе завершувалося жорстокими побоями. А як так могло взагалі бути? Мабуть, тут варто уточнити, що у ті часи невістка була найбільш безправним та нещасним членом сім'ї, яка не мала звідки чекати порятунку чи підмоги. У той час, як свекор мав на неї свої хтиві плани, свекруха переважно ставилася до невістки упереджено або ж просто закривала очі на усе, що відбувалося в будинку, і воліла не виносити сміття з хати. Можливостей для протесту проти таких домагань не існувало. Куди дітися? Втекти було нереально, оскільки сільські традиції взагалі не допускали таких рішень. Відомий факт, коли 20-літня Наталя з села Тепловка Саратовської губернії одного разу втекла в батьківський дім.
За це у 1875 році суд приговорив її до 7 днів арешту, а її батька до 3 рублів штрафу за те, що приховав непослушну доньку. Тобто, вдумайтеся в інформацію, за повернення до рідної домівки дівчину арештували, а батько був змушений платити штраф. Інший випадок відбувся у 1843 році в Ярославській губернії. Тоді селянин Ілля Петров звернувся до управителя маєтку дворян Наришкіних, щоб він допоміг уволіть дочь із замужества. Пояснив, хоч Ганна і виходила заміж за всіма правилами, але виявилася слабкою здоров'ям, погано бачила і не могла повною мірою працювати у сім'ї свого чоловіка. Це прохання розглянули та допомогли Ганні повернутися до батьків. Але таких історій із щасливим закінченням насправді було небагато. Часто заміжжя ставало для дівчини справжнім ярмом, з якого виходу просто не було. І якщо перед весіллям наречена ридала, то це не була дань традиції. Плач був щирим, оскільки вона розуміла, що її відривають від рідної сім'ї, і вона йде жити у чужу родину, де дівчину швидше за все не надто шануватимуть. У підсумку, якщо свекор кидав на невістку оком, то вона мала два варіанти: або підкоритися і жити в більш-менш пристойних умовах, або протестувати і зробити своє існування ще більш нестерпним, з побоями, голодом і важкою працею. Російський спеціаліст по громадському праву Соловйов у своїй історичній праці зазначав: «Когда сноха не желает быть сожительницей свекра, ей достаются от него жестокие побои, арест в подполье, погребе или холодном амбаре». Щоб усе було більш зрозуміло, трішки розповім про атмосферу, у якій жили російські селяни. На той час сільський двір був не просто сім'єю, а такою собі виробничою артіллю, на чолі якої стояв селянин-большак. Усі питання сівби та збору врожаю, заміжжя, розподілу робіт, купівлі та продажу майна одноосібно вирішував господар. Його влада та авторитет були непохитними. І от усіх в такому домі пов'язували насамперед господарські відносини. Якщо, наприклад, батько не годував і не одягав сина, то мав платити йому як найманому працівникові. Молода невістка, тобто дружина сина, ставала новою виробничою одиницею, яка мала виправдати своє існування невтомною працею. У цьому і полягає відповідь на питання, чому наречену для сина шукали старшу за віком. Усе просто, вона мала працювати. За найменшу провину невістку били. Бив чоловік, били брати чоловіка, бив свекор, били навіть тоді, коли провини не було. Просто так, для профілактики.
Олександр Новіков, який наприкінці 19 століття служив земським начальником, писав: «Горе той бабе, которая не очень ловко прядет и не успела мужу изготовить портянки. Да и ловкую бабу бьют, надо же ее учить». Суспільна думка сусідів у таких ситуаціях завжди була на боці чоловіка, а невістку мало коли захищали. «Свои собаки дерутся, чужая не приставай», говорили в селі, коли ставали свідками побиття жінки. Це дивно, але і самі росіянки, які потерпали від побоїв, ставилися до рукоприкладства схвально. У журналі «Красний пахар» від 1920 року описується така сцена. На розправу збіглося усе село і милувалося побиттям як безкоштовним видовищем. Хтось послав за міліціонером, той не поспішав, кажучи: «Нічого, баби живучі». «Мар'я Трифоновна», звернулася одна з присутніх до свекрухи, «за що ви чоловіка убиваєте?» Та відповіла: «За дело, нас еще не так били». Інша ж, дивлячись на побиття, сказала своєму синові: «Сашка, ти що ж не поучиш жену?» І Сашко, ще зовсім юний хлопчина, дав своїй дружині штурханця, на що одразу отримав зауваження від матері: «Разве так б'ють?» На її думку, так бити не можна, треба бити значно сильніше, щоб скалічити жінку. Не дивно, що бували випадки, коли маленькі діти, звикнувши до таких щоденних розправ, кричали матері, яку на їхніх очах гамселив батько: «Дура ти, дура, мало іще тебе». Але не треба обманювати себе, що били лише жінок. Російське суспільство було побудоване так, що били дітей, щоб привчити їх до покори, били і старих та зовсім немічних. Впрочем, бить на крестьянском языке называется учить. Муж учит жену, родители учат детей, да и сын учит старика отца, потому что тот выжил из ума. Нигде вы не увидите такого царства насилия, как в крестьянской семье. Я розповідаю все це для того, щоб ви зрозуміли, наскільки варварськими були звичаї і, відповідно, безправною жінка. Коли свекор приставав до неї з сексуальними домаганнями, то їй краще було не пручатися. Чоловіка, який міг би захиститися за неї, поруч не було. Навіть якщо був, то виступити проти батька він не посмів би. До речі, атмосфера тих часів дуже добре показана у сучасному російському історичному фільмі «Жила-була одна баба». Я не заохочую вас дивитися ворожий контент. Це інформація для тих, хто цікавиться темою, бо там і масове зґвалтування, і поневіряння головної героїні, і жорстокі побої свекром.
Тема снохацтва показана в ще одному фільмі, який так і називається «Снохач». Це старе німе кіно, яке вийшло ще у 1912 році, фактично тоді, коли явище снохацтва побутувало у російських селах. За сюжетом у ньому усе те, про що ми розповідаємо. Старий свекор домагається невістки, вона уникає його і пробує пручатися, але зрештою він таки гвалтує її. І ми продовжуємо, отже, чи завжди знеславлена невістка корилася і мовчала? Ні, бувало випадки, що обурена домаганням свекра жінка зверталася до сільського сходу, але там її переконували, щоб не брикалася і не феркала на свекра. Мовляв, це в них заведено здавна, це запровадили не вони, а їхні старіші. Також Господь наказує слухатися батьків, не сердити їх і коритися їхній владі і бажанням. Якщо нещасна і далі наполягала на своєму, її життя перетворювали на пекло. Уся сім'я мстилася за привселюдну ганьбу, причому чоловік звинувачував у злочинному зв'язку саме дружину, на неї чекала жорстка розправа. Ось як описували самочинну розправу з боку чоловіка. Жена была избита до полусмерти, волосы наполовину были вырваны, лицо превращено в один сплошной синяк, тело исщипано, одежда изорвана в мелкие клочки, так что женщина очутилась на улице совсем нагая. Щоправда, і це треба визнати, таке толерантне ставлення до снохацтва було не у всіх селах Росії. Скажімо, ярославські селяни прирівнювали снохацтво до інцесту і пояснювали це так: муж и жена одно тело, един дух. Отец, живший с женой сына, все равно, что живет со своим сыном или дочерью. У селах Орловської губернії інтим між свекром та невісткою практикували у кожній родині, але при тому місцеві мешканці вважали снохацтво за Содом і Гомору і були впевнені, що через свої беззаконні поступки села проваляться крізь землю. Ну і ще додам, що снохачі не були в авторитеті, їх не обирали на почесні посади і не кликали на сільські збори. Небажаною була їхня участь у церковних відправах чи освяченні святинь. Була прикмета, що у присутності цих грішників неможливо встановити церковний дзвін, бо це обов'язково призведе до якоїсь біди. Повір'я добре описує сибірський письменник Ніколай Самохін в одній із своїх повістей. У творі описується, як люди довго не могли встановити дзвін. І ось тоді один з них крикнув: «Попрошу господ снохачей вийти із народа». Натовп затих, але ніхто не вийшов. Тоді чоловік зробив ще раз заклик. «Еще раз говорю, господа снохачи, уйдите отселя добром, колокол дальше не пойдет, вот вам крест». І лише після цього бородачі, отцы сімейств, натягнувши на очі шапки, сором'язливо пішли геть. І було їх 14 осіб. Натовп реготав, старі баби плювались услід.
Друзі, якщо вам подобається наш канал та контент, який ми створюємо, то прошу підписатися на нього, бо за статистикою 70% людей, які переглядають відео, досі не зробили цього. Також ви завжди можете підтримати нашу творчу команду через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. Усі реквізити є в описі до відео або першому закріпленому коментареві. Це дасть нам змогу створювати ще більше якісних та цікавих матеріалів. І дякую тим людям, які вже зробили донат. Кожна ваша пожертва, навіть найменша, для нас є справді відчутною і рухає нас вперед. Нагадую, щоб ви підписувалися також і на наш телеграм-канал, де ми виставляємо багато матеріалів, яких немає на Ютубі. І ми продовжуємо. Отже, сприяла снохацтву і традиція рано одружувати дітей. Причому хлопчиків 12-14 років женили на дівчатах, які були старшими за них на 4-5 років. Одружували ні в кого не питаючи згоди, бо усе вирішували батьки, а молодята часто знайомилися між собою безпосередньо на весіллі. Чому ж була така різниця у віці? Сина на старшій дівчині женили з двох міркувань. По-перше, у такому віці вона буде краще працювати. А по-друге, зможе замінити у ліжку свекруху, яка до 40 років вже була змучена численними пологами і важкою роботою, і остаточно втрачала красу та привабливість для свого чоловіка. Я розумію, що моя розповідь звучить фантастично, але усе справді так і було. Якщо сина женили в 12 років, то, звичайно, він ще не міг знати, що таке доросле статеве життя. У той час його дружина була старшою, мала 16 чи 18, наливалася соком і ставала ласим шматком для любовних утіх. Не дивно, що деякі батьки, користуючись недосвідченістю синів, вступали своїми невістками у зв'язок. Більше того, часто вони спеціально одружували сина якомога раніше, щоб спати з його дружиною. Такі шлюби з недоростками зазвичай були невдалими. Нерідко хлопець спивався, накладав на себе руки або й взагалі тікав із села. На поширення снохацтва впливали і заробітки. Вже на початку ХХ століття у великих містах та провінції почали з'являтися численні фабрики та заводи, які потребували робочих рук, будівельників, конюхів, прибиральників. І от глави сімейств, большаки, відправляли своїх синів у міста на отхожі промисли, як це називалося тоді, щоб вони заробляли для родини гроші. У результаті заробітчани з'являлися у домі лише кілька разів на рік, а їхні дружини знову ж таки залишалися самі, і розраджувати невісток бралися свекри. Більше того, я знову ж таки розумію, що це звучить ну дуже цинічно, але часто господар дому спеціально відправляв сина з дому лише для того, щоб мати з його дружиною інтимну близькість. Молодой супруг не проживет иной раз и года, как отец отправляет его на Волгу или куда-нибудь в работники. Жена остается одна под слабым контролем свекрови. З Болхівського повіту Орловської губернії у 1899 році повідомляли: Снохачество здесь распространено, потому что мужья уходят на заработки, видятся с женами только два раза в год. Свекор же остается дома и распоряжается по своему усмотрению. Ось типовий приклад снохацтва, описаний у документах, що дійшли до нас. Заможний 46-річний селянин Сім'йон, відправивши двох синів на соляні промисли, залишився вдома з дружиною і двома молодими невістками. Спершу завдяки подарункам він добився прихильності старшої, а згодом і молодшої. На якомусь етапі стосунків дівчата посварилися через увагу большака, і одна з них розповіла про все, що відбувається в домі свекрусі. Щоб підтвердити свої слова, навіть привела її в сарай, де Сім'йон якраз забавлявся з молодшою невісткою. Усе завершилося тим, що чоловік заспокоїв жінок подарунками. Старій презентував сарафан, молодухам по хустині. На жаль, аморальні любовні утіхи не завжди завершувалися так весело і по-доброму. Часто траплялися і трагічні випадки. Наприклад, у Калузькому суді розглядалася справа Матрони та її свекра Дмитра. Від снохача у дівчини народився син, але відразу після народження чоловік забрав хлопчика і закопав його живцем у сараї. Іноді протестували проти інтимних зв'язків і самі рогаті чоловіки. Якось хлопець, який повернувся із заробітків, виявив, що у дружини народився син від його батька. Тоді він взяв сокиру і зарубав нею тата, а сам в результаті відправився на каторгу. Таких випадків у науковій літературі описано дуже і дуже багато. Снохацтво було настільки масовою і моральною проблемою, що в 1830 році імператор Ніколай І своїм указом заборонив ранні шлюби селян. Більше не можна було видавати дівчат раніше, ніж у 16, а нареченим заборонялося одружуватися до 18 років. Більше того, за наказом імператора тепер наречена мала бути молодшою за нареченого. Ця монарша постанова дозволяла мати молодим цілком повноцінні шлюбні стосунки. Але й після цього снохацтво ще довго побутувало у російських селах, особливо якщо молодого чоловіка забирали на військову службу. Після повернення додому він міг з'ясувати, що, виявляється, є багатодітним батьком, і цьому батькові було дуже складно розібратися, ким була йому дрібна дітвора, власне, дітьми чи братами і сестрами. Крім снохацтва, російське село загалом було розкріпачене і мало дикі інтимні звички. Статеве життя там розпочиналося дуже рано, ігри між підлітками часто мали сексуальний підтекст і завершувалися сексом.
Дорослі до цього ставилися спокійно і сварили їх лише тоді, коли дівчина вагітніла. Через надзвичайну бідність жінки не втрачали можливості, щоб заробити, а взамін пропонували своє тіло. Відомий письменник та агроном Олександр Енгельгард писав: «Нравы деревенских баб и девок до невероятности просты. Деньги, какой-нибудь платок при известных обстоятельствах, лишь бы никто не знал, лишь бы все было шито-крыто. Так делают все». А у відомому вірші «Коробейники» Некрасова йдеться про те, як бродячий торговець, який приніс до села фабричну тканину, отримує від сільської жінки оплату вночі. Етнограф Сімінова Тяньшанська розповідала про випадок, коли 20-річний сторож яблуневого саду зґвалтував 13-річну дівчинку, і мати дівчинки примирилася з ним за 3 рублі. У низці сіл Орловської губернії існував звичай почесним гостям, наприклад, писарю чи купцю, пропонувати своїх дружин, чи навіть невісток, якщо син був у місті на заробітках. При цьому за надані послуги селяни могли брати з гостей плату. Залишилось свідчення, що бідні селяни могли розплачуватися за свої борги власними дружинами. Друзі, з вами був канал The Документаліст. І сьогодні ми говорили про снохацтво та статеву культуру російських селян. Ця розповідь пояснює дуже багато, а особливо розставляє крапки над «і» у твердженнях про високу духовність, богообраність та особливий цивілізаційний шлях росіян. Бережіть себе, зустрінемось!